Київський міський голова Віталій Кличко висловив подяку водіям «Київпастрансу», які, ризикуючи життям, евакуювали з Дебальцевого сотні людей. Цитую: «Такі щирі вчинки сміливих людей доводять, що Україна переможе. Дякую столичним водіям за мужність і порятунок мирних мешканців, за їх внесок у захист і перемогу України». Кінець цитати. У суботу «Київпастранс» відправило до зони АТО три автобуси, аби евакуювати з Дебальцевого сотні мирних мешканців, які не мали можливості самостійно виїхати з міста. Виїжджаючи з біженцями, колона столичних автобусів потрапила під обстріл терористів. В результаті двоє водіїв отримали поранення, а одну машину довелося залишити на місці обстрілу. Сьогодні обидва водії перебувають в київській лікарні швидкої допомоги.
Результатом ми задоволені. Це сотні, тисячі врятованих людських життів.
Це був прицільний обстріл по нашому автобусу, і Юрко, ну, він дійсно повів себе абсолютно героїчно, він сам поранений, але тягнув ще свого пораненого напарника. І потім, да, потім сказав перше перев'язати його, а потім уже показав свою рану.